У місто Радехів завітали брати-семінаристи. Тут провадили божественну літургію. У чому її особливість, ви дізнаєтеся, коли переглянете наступний відеосюжет.
19 квітня о 18 годині в Радехові відбулася хресна дорога у рамках проєкту «Місії задля місій». Парафіяни та усі бажаючі були запрошені до моління хресної дороги з духовними розважаннями у субраті братів-семінаристів Львівської духовної семінарії.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
По всій країні люди сповідаються та моляться Богові за себе, за мир по всій Україні, за наших військових, і важливо не припиняти це робити. Віра в себе, в силу нашого народу, в українську єдність – це те, що веде нас до перемоги.
Господи наш Небесний Отче, благослови та допоможи прийняти Тебе в своє серце, серце кожного українця, навернутися до Тебе всьому українському народові, об'єднатися всім нам в біді і в мирі. Освяти нас Святим Духом Твоїм.
Мар'яна Баняс, Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.